Напевно, не хватить часу, щоб знайти всі слова подяки, що сталося за цей рік.
Give thanks for all
І багато було переживань, але Господь благословив і сохранив скрізь, де ми не були і з чим не стикались. Найосновніше, що таке сталося, хочеться виділити, звичайно, це перемога над раком у нашої дитини.
The Lord
Ми минулий рік тільки взнали про це тут. І ми зрозуміли, що Господь нас привів сюди не просто від війни, а привів благословити. Багато чого ще відбувалося, багато і радості, і переживань, але ще раз скажу, що в кожній секунді я просто завжди так думала, а зараз так взагалі мене не виходить з, з думки, як люди взагалі пройшли весь цей час без Бога. Я просто, я коли задумуюсь, я просто не уявляю, що би я робила, якби я була без Бога. І, і взагалі, чи, чи я б витримала все, чи, чи я б взагалі дійшла до сьогоднішнього дня. Я просто, я не знаходжу ні слів, і, і, і мені кажеться, що взагалі мій мозок просто не витримує цієї думки. Тому дуже щиро дякую Господу за кожну секундочку цього року. І прошу вибачення, якщо якісь слова в цьому вірші будуть не зовсім такі радісні, тому що, напевно, я думаю, кожен з нас е, переживає. Переживає за Україну, переживає за кожного, за кого ми молимось, і взагалі за кожного українця, за кожного солдата. Так хочеться, щоб це все припинилося. Ось ще один закінчився вже рік. Проходить час нестерпно день за днем, та люди не міняються, який вже вік. Щодня все більше граються з огнем. З огнем злоби, розпусти всіх гріхів, скрізь заздрощі палають і великий гнів. Лукавий сипле іскри у серця людей, лише молитва віри є спасінням для сімей. Моліться, люди, за усіх синів, щоб ворог не забрав щасливих днів, щоб Україна наша процвітала, щоб дитина плакать перестала. Моліться, люди, за усіх, За мир в серцях, за щирий сміх, за себе і свою сім'ю, сусіда, брата, землю всю. Моліться, люди, ще є час, щоб мир у серці був у нас. Там на війні вогонь погас, і сини вернулись в добрий час. Амінь.